Коротше, дорогі, записувала я сторіс хвилин п'ятнадцять назад, а вона гадючка так і не загрузилась. А я показувала вам лисенята. Ручна робота, бачите? Лисенята тут в готелі. Розслабончик. Дуже класне спа тут було вранці. Басейник хорошенький, не мілкий, не мілкий, можна поплавати. Навіть для мене метр вісімдесят два три. От. А в джакузі посиділа, помасувала долоньки і ступні. Люблю так, знаєте, на цей а, води потік виставляти руки і виставляти <laughs> ступні. Ну, і тут, тут дуже кльово. Готель називається Бернардаці. Така назва трошки італійська. Класно, як будете в Кишиніві, Кишиневі, приїжджайте. І рання матча. Тому якщо хочеш світитися, а не гаснути, то треба фокусуватися, а не дозволяти себе по шматочку, як по цеглинці, кудись розтаскувати всяким незрозумілим елементам, людям, подіям. Я плавала в басейні, тому в мене тут кола по любасу під очима. Ну, але фільтрик молодець, справляється зі справою приховування, приховування кругів від окулярів. Ну, а не знімала я багато, але нема коли виставляти. Тому що це зовсім різні режими життя. Отримувати кайф і кайф цей потім релаціонувати по-польськи, ну, тобто його транслювати, показувати. Але це дуже цікаво, коли вже подорож пройшла, і ти вже вдома, і ти відпочив, і відпочинок же буває не тільки фізичного тіла, відпочинок буває ще й ментальний від вражень. Оце ця жіночка вздихала. Щось, бачите, в неї сьогодні якісь справи, вирішення якихось суетливих справ. Я всіма силами уникаю в житті суєти. Я про це говорила мільйон разів. Те, що суєта вбиває, вона старить. А от фокус на тому, що тобі в кайф, навпаки, дає сили і фокусує на світінні.